Доброго ранку, мої шановні друзі. Так, хочу, з вами я Галина. Сьогодні у нас двадцять друге вересня, так? Ну, що ми сьогодні? Я хочу вам показати трошки, як я делаю обратку. Чистка проводиться і обратка йде. От людям погані, погані діла, я не прокльони, не порчі, нічого, навіть не звертайтеся до мене. Там мене просять, буває, пишуть, що приворот треба зробити, або якусь порчу наслати. Это, это я сразу говорю, що я цього не роблю. А тільки отчитываю, тільки снимаю, чистку делаю, ставлю захист і обратку я посилаю. Я ім'я не називаю. Понимаете? А обратно тому, хто послав. От іде обратка. А там вищі сили найдуть, хто це зробив. Мені треба, от я беру другий телефон ось у мене. Я беру фотографию человека, который обратился, ставлю перед собой. Понимаете? Имя его, сколько, скільки років і колір очей. І фотографія передо мною. Свеча, соль, спички, девять штук, вода. І беру сім заговорів. Перший день я работаю три дня. Ну, если там не, не ще, ще продовжується, чотири-п'ять можу працювати, понимаете? Вот это все снимается, щоб ви трошки представлення имели. Вот. І робиться обратка, відправляється. І потім, як все хорошо, тоді ставлю захист. Захист, свіча. Все це догорає, вигорає, огарочок, робиться ритуал і в землю зариваю. Отакі, отака моя праця. три, чотири, п'ять днів. Ну, от трошки я вам зараз таку обратку один, один заговор прочитаю. Сначала я читаю, что чистку роблю, обращаюсь, все. Потом я обратку делаю. Вейся, дым, развивайся, а ты, порча раба Божьего, имя называю, а дым разбивайся. Кто тебя, порча, делал, кто тебя творил, чтобы сам эту порчу проглотил? Крути, дым, порчу верти. Кто ее делал, на того пойди. Будьте слова мои крепки, будьте дела мои липки, на ныне, навечно, на бесконечно. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Вот это все читаю. Семь. Перший день сім заговорів, другий день другі вже заговори в мене підготовлені. Там є і от сглаза, от вроков этих, от проклятий, от испуга. Ну, багато заговорів. Там я дивлюсь, на здоров'я читаю. Понимаете? Снимаю вот это вот все. Людина боліє, врачи щось нічого не знаходять, роками боліє. Все это читається, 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 потихеньку, потихеньку. Ну от я даже можу примір вам привести.
Ранений солдат, да, обратилася до мене його мати. Лежав, він нічого не їв, взагалі нічого не їв. Все, кості і шкура. Лежав, нічого не їв. От вона обратилась, ми з нею знімали, я знімала. Все ми працювали. Кажу, що, що їй робить, а остальну роботу основну я роблю. І от через місяць він піднявся, він вже пішов воювати опять. Понимаєте? Піднявся, став їсти. Я к чому говорю, що вищі сили завжди поможуть. Треба вірити і працювати. З такою, знаєте, з душою. Чесно все должно бути. Все по-чесному, з вірою, з душою просити. Тоді все це перевірено роками. Вот так от чистка, обратка йде. Это я не считаю, что это погано. Это я человек послав зло другому человеку. Все, надо сделать так, щоб воно вернулось йому назад. Чи підлив, чи, чи підсипав, чи що там зробив, чи так м- щось там колдує, що людина потім и истощение, и все, и все, понимаете? Это надо снимать, если вы... Человек по себе чувствует, що щось не те, щось не те, от пишуть же мені, от, все, нічого робити не хочу, сонливость, усталость. А му- мужчина от писав мені, каже, все, у мене така апатія, я нічого не хочу. Ну, нічого ж, поработали, по это, віру, вірить надо. Воно вселяється, понимаете? Сила вселяється, віра вселяється. И потом все, все, дороги открываются, и все. Что такое чистка? Чистка – это возвращение человека в себя. Чистка души. Возвращаешь человека в себя. Вот выбито с колеи, человека выбили с колеи вот этими своими, это там и на кладбищах ночують, і що тільки не роблять, в церкві сколько этих делают, пишуть мені, от в церкву надо ходити, ходіть. Там, як моя мама говорила, я не, хо- не піду в церкву, тому що там оті, що колдують, отам всі сидять у церкві. Це в селі, вони ж знають друг друга. Отам вони всі сидять, каже. І обов'язково тебе троне, оце потрогає, і до твоєї свічки там оце лізе. То, каже, я там більше нагрішу, я лучше впаду на коліна в хаті, каже, помолюся за всіх, і все, і то буде отак буде краще. Так що я вот это так вам говорю. Ну и все, это, это спички потом я вот читаю, читаю, потом спички поджигаю девять штук, вот это все в водичку. Если вот так дибки стали спички, все, треба чистить, треба робити, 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 поки спичечки всі наверху. Водичка чистенька і спичечки всі наверху. І от это потом я ставлю захист. На солдата ставлю захист. Є у мене заговори дуже хороші. Ставлю.
От полгода пройшло, ще солдатик обратився, ще поставте. Я говорю, ну воно на довгі, ну ще, ну, ну давайте ще, давай ще. Ще читаю, три дня работаю. І это ж я читаю. Начало я роботи своєї показую чоловіку, щоб він бачив, що е, я працюю. А остальну роботу там закриваюся і ритуал роблю добрячий. Ну, а так, трошки вам розказую, щоб ви були в курсі, як це воно робиться. А чорними ділами я не займаюся. Я не по кладбищам, не по церквам, ніде. От це тільки хороші діла. Все. Снимаю, чистка, захист, одиночество. От у людини одиночество, і гарненька, і красивенька. <coughs> І это. А як я оце кашлянула, як починаю я знімати, от чоловіка беру і перший день, все, закладує горло, уши, все. І от це як почне тут диміть, прямо пожар. Отакий чорний, чорна така сажа, понимаєте, йде. Отак. Це на людину. Потім я вам розкажу, як хату почистить, як захист поставить. Потихеньку буду розказувати. Так, мої хороші. Оце ось дев'ять спичиночок я тут ложу. Свічечка. І от это с- я беру людину і от эту свічку новеньку. І з этой свічкою я від начала до конца. Все, вона згорає до кінця, от это все вбирає в себе. Все. Себе обязательно чищу після цього, тому що обов'язково попаде или воск на руку, или от зажигаю, обязательно присмалю собі палець, понимаете? Или оце соль обязательно на себе, ну, та таке, хватаю, хватаю на себе. Так що обязательно чистка себе. Псалом дев'яносто і солью. Сіль – це велика, великий захист і великий, велика чистка солью. Можна зробити все. На роботі, допустим, ви приходите на роботу, от що то, от торговля, да? Торговля, приходите, так, та сколько було таких случаїв. От стоять вдвоєм, да, торгують. От у цій прекрасне там, чи м'ясо, чи що там, прекрасне, свіженьке, все, вона стоїть, нікого нема. Нікого нема. А в цій прийшла, м- этот, е, морозилка розморозилася, м'ясо вже запашок пішов, вона його перемила, пере, те саме все, розібрала, роз, розпродала все. Понимаєте, що, що робиться? То обов'язково сіль надо. Нашептала: «Святая мать соль, помоги, привлеки, привлеки клиентов на мій товар». Своїми словами, с верой.
Все по, это по-хорошому, все чесно. Перехрестила, десь посипала ось на, на робочому місці. І подивитися. День. От приходиш на роботу і сипни. А от що там оставалося, все убрать, убрать, это все убрать. Що там впитала вона якийсь негатив, що посилають. Та дівчата роблять тільки так. Без солі на роботу ну, нічого йти. Тому що вона буде, у неї буде удача, а ти будеш стояти дивитися. Ну, все, мої хороші, отак я вам трошечки розказую, буду розказувати. Ви написали, що вам цікаво, то потихеньку я буду розказувати, що я тут роблю, як я роблю. Ну, все ж я не покажу. Тільки от начало так, вкратце, вкратце. А остальне все тайно. Ви от приходите, допустим, на чистку, да? Или от так от е, ваша фотографія, ви от прийшли до мене, да? Ви, я і вищі сили. Все. Нікому нічого не розказувати, не показувати. Я вже, наверное, говорила, що особенно если похвастать, то вообще все насмарку піде. Вот так от. Ну, все, трошки показала. Зараз я буду далі працювати. А вам хорошого дня. Щоб ви трошечки були в курсі, як воно робиться. Все, гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.